Всіх вітаю! Зараз я вам розкажу про плату ініціації Laser Deton з інтеграцією до дрона. Як воно виглядає, як воно працює і для яких цілей може застосовуватися. Ось наш дрон з збудованим лазер-детоном. Камера стоїть на своєму штатному місці. Ми під інтеграцію розмістили, точніше зробили ось таке кріплення. Він тепер розміщується і кріпиться з легкістю на стандартних комплектуючих. Не потрібно виносити камеру догори, як було на попередніх варіантах. І безпосередньо ось ми можемо побачити шлейф підключення до плати. Він підпаюється на будь-який UART і прошивається майже будь-який польотний контролер спеціальною прошивкою, з допомогою якої ви зараз побачите, відбувається інтеграція в OSD і повністю весь контроль плати, і пілот бачить її статус. На столі маємо акумулятор, маємо пульт, який вже заздалегідь забінджений з цим дроном, ну і безпосередньо сам дрон. Також у нас є такий страшний таємний чемодан, на якому ми вам покажемо, як воно все працює. Підключаємо чемодан. Клоц. Так. Ага, не туди включив. Запустився наш наземний комплекс керування і відображення відео. Що наступне? Підключаємо вже заздалегідь підготовлений дрон без пропелерів, що важливо. Вмикаємо пульт. Так, бачимо зображення з дрона. Перевіримо, чи є керування на пульті. Є. Двигуни працюють. Тепер ви можете споряджувати бойову частину до дрона. Правильний алгоритм підключення. Спочатку ми маємо зняти ковпачок, який є і грузиком одночасно, вже заздалегідь прив'язана ЧК для облегшення маніпуляцій пілота, щоб він не шукав патичок або що ще, щоб зав'язати то все мероприятие. Поки що виключимо.
Тобто, коли у вас споряджений дрон стоїть на стенді або на зльотному майданчику, ви при зльоті, у вас ЧК висмикується і грузик лишається на полу. Шукати нічого не потрібно. Обов'язково включаємо, щоб ЧК була ввімкнена при спорядженні дрона, це ваш фізичний запобіжник. Відламуємо ось цю кришечку. Я її не буду відламувати, я її обережно спробую включити. Тут є кнопка ввімкнення. Ми вмикнули його і чуємо такий нудний звуковий сигнал з затримкою. Він каже нам про те, що плата ініціації не бачить детонатора або іншого приладу, тобто який буде у нас замикати електроцепь. Проведемо тест на електросірнику, щоб ви заздалегідь побачили, як воно буде працювати. При підключенні електросірника ми замикаємо цепь і чуємо на приладі ось такий короткий звуковий сигнал. До речі, це може бути також не сірник, а електродетонатор. Це немає ніякої різниці. В цьому випадку буде потрібно ще КД-8, якою безпосередньо і буде виконуватися сама детонація або ініціація, як правильно сказати. Зробимо ось такий бенгальський вогник. Вмикаємо наш дрон для того, щоб побачити зображення. І ми бачимо, що наша прошивка дозволяє інтегрувати статус плати ініціації на OSD меню дрона. Пише Ready, тобто Laser Deton Ready. Якщо ми від'єднаємо електродетонатор, буде писати Deton Off, тобто плата ініціації не спрацює. Під'єднуємо назад. Ready. Ось воно показується. Тепер при зльоті висмикується ЧК і пішов відлік в одну хвилину. Безпечний час, safe time для прольоту дружніх позицій. Важливо, що дрон у нас запрограмований на трьохпозиційний тумблер. Ось він. І верхня позиція, що дорівнює 1200, він навіть після проходження часу ініціації, він буде неактивний.
Тобто він буде в безпечному режимі. Для того, щоб перевести його в бойовий режим, коли ми вже летимо і хочемо побачити ціль, нам потрібно буде увімкнути тумблер в друге положення. Зараз закінчиться час 12 секунд. 9. І я покажу, як воно буде працювати. Все. Час ініціації пройшов. Плата в бойовому режимі, але пише Disarmed. Тобто вона все ще знаходиться в безпечному режимі. Ми його переводимо в бойовий режим, в тумблер в друге положення. Бачимо, що дрон Armed. В цьому режимі плата ініціації буде міряти відстань до цілі, яка заздалегідь запрограмована. Тобто це режим 1, режим 2 або 3. Безпосередньо, що перший режим це у нас 30-50 см, другий режим метр, метр 20, а третій режим 2,5-3 метри. І на заздалегідь виставленому режимі вона здетонує. В даному випадку ми бачимо перший режим. І я вам покажу, що ось якщо видно мою руку, детонації нема. Відстань не видно руку? Детонації нема. Але коли я її... Страшно, звісно. Приближаю трошки ближче, бачимо таке фаєр-шоу. Тобто ось відстань, на якій була ініціація електросірника, це приблизно ось 20 см. Ну ось ми побачили, як воно спрацювало. Тепер я вимкну детон, від'єднаю згорівший електросірник і візьму ще один такий, але новий. Ми його обережно зараз згорнемо. І я вам покажу, як виставляти висоту. Не висоту, а дальність ініціації. Після того, як ми плату ініціації вимкнули, ще раз вмикаємо. І у нас горить, якщо видно, синя лампочка та зелена. Зелена режим 1. Синя — це каже про те, що плата ініціації пройшла самотест, самоперевірку, з нею все добре, і можна під'єднувати електродетонатор, ну, або електросірник. Дуже зручна в комплекті стяжечка, якою ми можемо нажати ось на ось цю кнопочку. Ми її засовуємо в стяжку і затримуємо. Він перейшов, два рази пікнув, і тепер ми при ще одному нажатті обираємо другий режим.
І тепер у нас горить два зелених світлодіода. Так само ми затримуємо на 3 секунди кнопку, нажимаємо ще раз і бачимо вже режим номер 3. Там, де 3 світлодіода. І безпосередньо, який у вас буде вибраний режим, та і відстань ініціації до цілі і буде. Тепер я вам покажу про самознищення. Виставили ми плату ініціації, моделюємо наш заряд. Все, під'єднали. Плата ініціації без запобіжника і вже одразу пішов відлік в 1 хвилину. Я отак підзамотаю, щоб опять було фаєр-шоу. Ага, відео ми не бачимо, думаю, що не так? Бачимо відео. 34 секунди лишилось. Ще раз розказую. Тумблер в верхньому самому положенні. Да, зв'язок відновився. Тільки після того, як закінчиться відлік на екрані, окулярах, на дисплеї у пілота, ми будемо переводити його в бойовий режим, хоча можемо і зараз це зробити. Воно просто покаже, що значення вже стоїть автоматично 1500. Я зараз покажу, як про самознищення. Знову ж таки, режим номер 1. На пульті друге положення. Ми виставимо перше, Disarmed, виставляємо друге положення Armed. І якщо ми не знаходимо ціль, але хочемо здетонуватись, або, можливо, дрон загубився, дрон десь впав, але є зв'язок додатковий, ми переводимо його в режим автоматичного підриву по пульту. Тобто нажимаємо положення вниз. Ой, страшно, звісно. І бачимо таке фаєр-шоу. Значить, підведемо підсумки. Що ми маємо? Маємо плату ініціації, яка інтегрується до польотного контролеру дрона, яка вміє міряти відстань до цілі з допомогою лазера, яка регулює відстань до цілі за допомогою того ж самого лазера і може підриватися на різній висоті. Пілот може контролювати статус плати через окуляри або через екран наземної станції.
І виконувати також самостійну детонацію за потреби. То пристрій повністю автоматичний, він, окрім керування, ніяким чином не під'єднується до ніяких елементів живлення, до батарейки дрона, ні до чого. Я зараз його викручу і покажу вам саму конструкцію. Ось. Так виглядає дрон без плати ініціації. Тут просто різьба. Тобто все. Можна ще додати, що дрони можна використовувати повністю безпечно з збиттям, ворожих розвідувальних дронів, таких як Зала, таких як Суперками та інші. Чому можна використовувати? Тому що ви можете безпечно повернутися додому. Якщо ви не знайшли або втратили свою ціль, ви можете його задізармити і повернутися з спорядженим БК до себе на злітний майданчик. Також не потрібно таранити дрон. Ви до нього будете просто підлітати. Плата ініціації буде міряти відстань до цілі, якщо вона побачить це в об'єктиві чи крило, чи проб, чи щось іще від ворожого дрона, вона автоматично самостійно здетонує. Дякую за увагу.